Босоніж у національних костюмах в Івано-Франківську відбувся етнопоказ старовинного українського одягу та робіт дизайнерки Любці Чернікової. Моделі дефілювали перед прикарпатськими поціновувачами етностилю, а також перед учасниками форуму молоді діаспори, в рамках якого, власне, й відбувся захід.
Колорит етнокостюмів, прикарпатські красуні та жива музика. Моделі виходили на подіум під звучання симфонічного оркестру «Бревіс» обласної філармонії. В перервах насолоджувались сольними номерами Оксани Кречко. В національних костюмах дівчата дефілювали босоніж.
Я просто захоплююся, який смак мають наші дівчата, як вони одягаються. І, і взагалі українці, які виходці з Прикарпаття, Івано-Франківської області, дуже завзяті люди.
Моделі показували одяг, якому понад двісті-триста років. Це все музейні експонати. Після показу їх відразу ж відправили назад до сховища. Ключовий меседж з вуст організаторів – українці повинні глибоко знати свою історію та відчувати багатство культури.
Саме е, показ таких робіт, які несуть в собі глибинні коди нашого народу, вони зараз виглядають не архаїчно, вони виглядають дуже сучасно.
Заступник міністра культури України Олександр, але відомий як Олесь Журавчак, грає на більше ніж двох десятках музичних інструментів. Музикою займається з семи років. Не погордував і показав свій талант прикарпатцям. Крім етноодягу, публіці продемонстрували колекцію Любці Чернікової – сучасні сукні з національними візерунками.
Відчувається культура багатьох століть. І можу сказати, що я б хотіла кожне плаття.
Сукні можна було придбати, а також стати щасливчиком аукціону. Продавали дизайнерське пальто, гроші віддали на допомогу армії. За тисячу триста гривень виріб купив колекціонер з Тернополя.